Коротше, всім привіт! Сьогодні я знімаю йому румтур. Зараз я знімлю румтур. Тут сам він. Тут у нас є телевізор, тут наш менший друг дивиться мультики. Тут є та всякі штучки. Відео може получитись довгим, не то, що YouTube Shorts. Тут його жрачка, тут його всякі атрибутики. Тут крісло. Тут він сам, я його показувати не буду.
Зараз ми ще
А тут ліжко. Мій телефон не показувати. Ще нас засміють мене. Так, далі ми йдемо в інше місце. Кухня. Тут у нас є жральня, там всякі різні штучки, тут мікрохвильовка. Тут у нас вот така от прикольна посудомойка. Чи що ще можна використовувати? Я не знаю. Тут миємо посуду ми всі. Тут у нас така от прикольні всякі шкафчики, тут ля-ля, там тазик.
І коротше, знаєте що? Я хочу одне.
Він хоче пити Кока-Колу.
Дивитись.
Підписуйтесь на нас.
Ні, стоп! Стоп, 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 стоп!
Давай.
За вас!
Він зараз обригається. Тут у нас куча Кока-Коли і кавунчик. Отут. Тепер у нас іде дві. Якщо що, там є дорослі, там неважно. Тут у нас двір, там недалеко чани, там басейни. Ну, там дорослі сидять в бесідці, там тут ті, що нас сюди приютили.
Ну,
Віка, скільки тебе підписників?
Так, тут у нас павук. Піднімаємось наверх. Тут у нас прикольне крісло наверху. Ми заходимо сюди. Туди ми не йдемо, мене там ще переб'ють.
Коротше, а краще не заходити, бо
Мене там ще поб'ють. Там тубзик, там туалет. Так, тут моя кімната, тут лежить мій телефон, моя любима подушка і всякі атрибути.
тут і
І тут мої любимі штуки. Гаррі Поттер. Ти куди? Я боюсь темноти, якщо що.
Ну добре, далі моя.
Його кімната, в нього тут прапор України. Ще не вме. Тут він жрав, тут там включи, я вам тут знімаю. Тут у нас такі от всякі різні штучки. Там роутер для інтернету. Тут у нас окно.
Давай знову за вас.
Та почекай.
Давай знову за вас.
Знову! За вас! І отут його ліжко, тут він спить. Погнали в інше місце. Чекай, в себе світло виключу.
Мене теж.
Чекай. Туди ми не йдемо, нам туди не можна, нас там ще поб'ють. Ну дай нам судно, погнали.